Підрив Каховської ГЕС – це воєнний злочин Росії. Так вважає Європарламент. Екоактивістка Грета Тунберг підтримала нашу країну. Долучилася до мітингу під будівлею ООН. Німеччина, Норвегія та Данія відправлять додаткові танки «Леопард» і снаряди. А США оголосили новий пакет допомоги на два і один мільярди доларів. Про Україну у міжнародних новинах у нашому дайджесті. Європарламент визнав підрив Каховської ГЕС воєнним злочином Росії. Депутати закликали Є С ввести нові санкції проти країни-терористки. Засуджує терор на водосховищі і екоактивістка Грета Тунберг. Долучилася до мітингу під будівлю ООН у Бонні. Естонія відправила в Україну чотириста п'ятдесят сім тисяч євро для ліквідації наслідків екоциду, а ще шланги, насоси та човни.
Наразі пріоритетом є порятунок людей із затоплених районів, а щойно вода спаде, можна починати підраховувати збитки та відкачувати воду. Для нас дуже важливо, що ми можемо допомогти Україні у цій кризі. Друзі роблять саме так.
Німеччина відправить українській армії додаткові танки. Про це повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус. До кінця року планують відправити понад сотню леопардів. Норвегія передала сім тисяч снарядів із власних запасів. Їх вже відправили в Україну. А ще разом із Данією надішлють Україні дев'ять тисяч артснарядів.
Україна має гостру потребу в артилерійських боєприпасах, тому ми вирішили об'єднати зусилля з Данією для нової пожертви, щоб Україна отримала боєприпаси якнайшвидше. Важливо, щоб ми й надалі об'єднувалися, демонструючи нашу підтримку України. Норвегія продовжуватиме підтримувати Україну проти російських військ вторгнення до тих пір, поки це буде потрібно.
Нідерланди посилять українські сили П П О. Про це повідомила міністерка оборони країни Карін Олонгрен. Придбають чотири радіолокаційні системи спостереження, кожна вартістю сто п'ятдесят мільйонів євро. Їх використовують для виявлення ворожих цілей. А США оголосили новий пакет допомоги Україні на понад два мільярди доларів. Туди увійдуть боєприпаси для «Петріот», артснаряди та безпілотники.
Цей пакет ю ес ей ілюструє незмінну відданість як критично важливим короткостроковим можливостям України, так і довгостроковій спроможності Збройних сил України захищати свою територію та стримувати російську агресію в довгостроковій перспективі.
Письменниця Елізабет Гілберт підтримала Україну. Авторка книги «Їсти, молитися, кохати» скасувала вихід роману про Сибір. Книга про Росію «The Snow Forest» мала вийти у продаж наступного року. Та через коментарі українців під публікацію в Інстаграм письменниця скасувала друк.
Я отримала величезний потік відгуків та реакцій від моїх українських читачів, які виражають гнів, смуток, розчарування та біль з приводу того, що я вирішила випустити книгу у світ прямо зараз. І я хочу сказати, що я чула ці повідомлення, читала ці повідомлення та поважаю їх, і тому я знімаю книгу з публікації. Зараз не час для цієї книги.
Українець виграв п'ятсот тисяч євро в бельгійську лотерею. Відомо, що чоловік живе у Брюсселі вже рік. На заправці він купив скреч-карту за п'ять євро, та його ставка зросла у сто тисяч разів. Частину отриманих коштів переможець відправить на відновлення України.
У нього смішані почуття. Він думав про Україну, а в цей час важко радіти всьому, що відбувається у твоїй країні.
А ми дякуємо світу за підтримку. Віримо, що разом переможемо. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.